Наталія продає рибу в павільйоні на Житньому ринку. Жінка розповідає, що в асортименті риба місцева та зружена. Інколи торгують товаром з Вінниччини.
Такий коропець був 200, зараз 160, такий був 180, 140, толстолоб був 100, 180. І карасик подешевшав.
Продавчиня говорить, що ціни на рибу зменшилися, адже розпочався рибний сезон.
Бо зараз йде масова риба, зараз сезон риби. Зараз саме така і жирненька, і смачненька. Зараз ж осінь, зима – це саме такий. Це не літо, весна, коли вона вже йде на нерест, заборона, то неї дуже мало, а зараз то рибки хватає.
Окрім живої, в павільйоні можна придбати свіжоморожену рибу.
Подобається асортимент, свіжий завжди.
Продавчиня Раїса говорить, що найбільшим попитом користуються тюлька, оселедці та салака.
На даний момент ціни не мінялися зовсім. Ну, майже зовсім, там десь одна-дві позиції. Ну, все буде залежати від того, як буде у нас цінова політика, як будуть давати нам товар.
Виконавчий директор економічного дискусійного клубу Олег Пензен каже, що окрім місцевої, попитом на ринках користується імпортна риба. Блокада пунктів пропуску на кордоні з Польщею не спричинить зростання цін на продовольчі товари.
Та не вбачаю я на сьогоднішній момент якихось підвалин для серйозного росту цін. Вони є замінні. У нас, як правило, залишки на складах лишалися і в морозильниках певні, які сьогодні дають можливість перебути певні обмеження в постачанні. Я думаю, що в днів 10-15 ситуація на кордоні з Польщею буде влагоджена.
Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомир.